Панове, ви тільки подивіться на цю дамочку, яке ж лицемірство. Пише статті про онлайн-насильство, виставляє себе жертвою, а сама роками сіє ненависть і навіть має кримінал за розпалювання ворожнечі. Хто не знав, Кременовська – це агент ФСБ, що проживає в Україні і працює на Кремль. Її шеф – глава секти РАЦИРС Дворкін з Росії, що за свідченнями жертв є педофілом і копрофілом. І ось нещодавно Кременовська випустила статтю, де жаліється, що її переслідує «АЛЛАТРА», та описує вигадані нею етапи нібито цих переслідувань. Цитую: «Кожен етап онлайн-насильства має свої технології. Спочатку створюють фейковий інфопривід, нагнітаючи страшилки про зв'язки з ворогом, ну і так далі». Смішно слухати це від людини, яка сама роками клеймила волонтерів «АЛЛАТРА» сектою, що призвело до того, що невинних волонтерів зневажала майже вся Україна. І саме Кременовська запустила фейк, ніби організація «АЛЛАТРА» проросійська. Вона фальсифікувала експертизу у своєму центрі ЦЕПД, вводила в оману правоохоронців, добивалася обшуків і медіатиску на волонтерів. І при цьому замовчує, що в самій Росії «АЛЛАТРА» заборонена, а волонтерів там катують і саджають. У своїй статті Кременовська описує фази переслідування, створення наративу, публічне цькування, злив персональних даних. Але ж саме це вона сама й робила. Публікувала адреси людей, фото, особисту інформацію. І тепер розповідає про онлайн-насильство. Вона вже 5 разів намагалася відкрити справу проти «АЛЛАТРА». І 5 разів отримала відмову. Але не зупинилася, продовжуючи брехню навіть у воєнний час, коли країна потребує єдності. Тож хто тут справжня жертва, а хто маніпулятор? Кременовська роками знищувала репутацію добрих людей, прикриваючись боротьбою за право. І тепер просто пожинає плоди власної брехні. Друзі, поширюйте цю інформацію. Нехай усі знають, що Кременовська – це шакалиха в овечій шкурі, що своїми маніпуляціями та брехнею завдала горя тисячам людей та продовжує діяти на розвал України зсередини, працюючи по методичці Новопашина, заступника Дворкіна секти РАЦИРС. Її мета – встановити в Україні точнісінько такий самий нацистський режим, як і в Росії, через зміну законодавства. І від нас залежить, бути цьому чи ні. Не мовчи.